Три міфи про воду, які ви точно чули. Перший: треба пити 2 літра води щодня, а от і ні. Кількість води, яка нам необхідна, залежить від того, наскільки інтенсивні фізичні навантаження, який в нас спосіб життя, яке харчування, які супутні хвороби, а також якого ми віку та яка у нас вага. І ми можемо контролювати спрагою те, скільки нам води потрібно, на що варто орієнтуватися. Якщо ваша сеча світло-жовтого кольору, ви ходите регулярно в туалет, ви споживаєте достатню кількість води. Друге, не можна пити воду під час їжі, вона розводить шлунковий сік і порушує травлення. А от і ні, вода жодним чином негативно не впливає на наше травлення і не розводить кислоту шлунку. Чому так? По-перше, шлунок має досить гарні бар'єри, які підтримують pH. І якщо раптом десь кислотопродукція не справляється з тим, що потрапляє в наш шлунок, воно одразу компенсується. Більше того, вода вже за 10-20 хвилин покине ваш шлунок, а от їжа там може затриматися і на 5-6 годин. Вода може цілком згодитися, якщо ви споживаєте якусь суху їжу і навпаки буде сприяти тому, щоб харчова грудка не травмувала механічно слизову стравоходу і глотки. Отож, воду, якщо вам хочеться пити під час їжі, можна. Третій міф. Обов'язково пити склянку води, наче це запускає наш метаболізм. Нічого це не запускає. Це може бути звичкою, якщо вам так комфортно, але це не має ніяких цілющих властивостей. Отож, ви можете пити склянку води, наче можете її не пити, якщо вам так комфортно. Від цього ваше здоров'я не зміниться ніяким чином. Підписуйтесь на мій канал, далі буде ще більше корисної інформації.